Люди в основному не говорили, люди не могли відійти від шоку. Вони кричали, що кричали, розібрати було неможливо. Від болі, від шоку, від страху. Люди лежали на всіх столах. Плюс на носилках і на сидячих каталках люди, які, на думку лікарів, могли почекати, вони чекали в коридорі. Тобто одних ми знімали, подавали зразу інших. Ну, десь за півгодини до нас поступило 19 поранених. Ну, різного ступеню важкості, в основному це середні та тяжкі. Тобто з них 4 було тяжких, всі остальні середні. Тобто легких, на жаль, не було. Були травматичні ампутації, були проникаючі поранення в черевну порожнину, в грудну порожнину, кровотечі, все визвано осколками, плюс мінно-вибухова травма. Прийшлось всі зміни підтягнути, тобто хто знаходився там, як у нас називається, на ЦИПі, всі прийшли і всі працювали. Ми не ділимо цивільний, військовий, тобто є людина, ми надаємо допомогу.